Евакуюють із пекла цивільних, які до останнього не вірили, що війна дістанеться і їхнього міста. Ексклюзивні кадри відчайдушного криворізького волонтера, якого поранило під час рейсу у Костянтинівку. Сили оборони зачистили від окупантів кілька населених пунктів на Дніпропетровщині. Як змінюється тактична обстановка на лінії бойового зіткнення? Аналіз фахівців Deep State.
За вересень противник отримав поповнення з навчальних центрів, тобто це від 18 там до 30 років. І зараз вже мобілізовані там в серпні вже лежать на українських полях.
Знищують окупантів і рятують мирних під обстрілами. Бійці бригади «Спартан» 5 годин виводили з напівоточеного села трьох дорослих, лежачого хворого і козу.
У нього все хорошо було.
У нас в підрозділі він працює, якби веселить наш підрозділ, буде як оберіг. <laughs>
Дивись повний випуск проєкту «Воєнкор» на Ютюбі 11 каналу.